Привіт! Ви слухаєте канал «Як це пережити?» І з вами я, Олександра, практична психологиня, консультантка та лекторка. Сьогодні тема дня – ненависть. Більшість з вас проголосувала саме за неї в моєму опитуванні в Інстаграм. Ну що ж, поїхали. Ділити емоції на погані та хороші – це як оцінювати пожежну сигналізацію. Вона яка? Погана чи хороша? Позитивна чи негативна? І чи робить вас те, що ви чуєте цю сигналізацію, якоюсь, ну, не такою людиною? В питанні з ненавистю дуже часто ми стикаємось з оцінкою. Мовляв, якщо я ненавиджу, я людина погана, або це соромно, або це негативне переживання робить мене, ну, три крапки тут поставлю, да, додайте щось своє. Давайте почнемо з функцій ненависті. Як будь-який емоційний стан, ненависть виконує дві важливі функції. Вона сигналізує нам про певну потребу і дає енергію на задоволення цієї потреби. Повертаємося до ненависті, про яку потребу вона може нам сигналізувати. Про потребу захистити себе. Да? Тобто, як правило, відчуваємо ненависть ми в ситуації сильної небезпеки. Отже, це сигнал про те, що нам потрібно захищатись, і сили на те, щоб цей захист, ну, втілити в життя. Отже, ненависть є для нас в певні моменти нашого життя корисною. Да? Вона, як пожежна сигналізація, дозволяє побачити щось життєво важливе, життєво необхідне. Як ненависть відчувається? Як більшість складних переживань, ненависть є комплексним почуттям. З чого ж вона складається? Зараз я запрошую вас прислухатись до себе і поспостерігати, чи ваша ненависть співпадає з тим описом, який я пропоную. Як правило, в комплекс переживань, які ми називаємо ненавистю, входять почуття відрази, почуття гніву, відторгнення, обурення, безсилля і якогось такого безрадісного супротиву.
Інколи ненависть є єдиним вихідом для наших емоцій. Проте ненависть буває різних рівнів. Вона може проявлятись на міжособистісному рівні і на міжгруповому рівні, коли ми прагнемо захищати свою спільноту і таким чином її зміцнювати. Водночас ненависть дозволяє нам перекладати відповідальність за небезпеку на об'єкт ненависті. На цьому міжгруповому рівні ненависть може існувати навіть без особистого контакту. Ми стаємо здатні ненавидіти групу інших людей через те, ким вони є. Ненависть називають найбільш колективною емоцією. Саме це і робить її інструментом політичних та міжнаціональних конфліктів. Звинувачення допомагають створити відчуття захищеності, власного способу життя та звичних для нас рутинних цінностей. Особливо ми це відчуваємо в епоху змін та в епоху хаосу, ну, як сьогодні. Міжгрупова ненависть здатна швидко мобілізувати нас. Проте в такому стані ми переважно відчуваємо розчарування і демотивацію, тому наші дії з ненависті є переважно деструктивними. Наша здатність ненавидіти прошита в мозку. Подразники, побачене або почуте від людей, до яких ми відчуваємо ненависть, активізують в нашому мозкові острівець, медіальну лобну звивину, амигдалу, лушпиння і премоторну кору, так званий контур ненависті. Проте цікаво те, що саме цей контур активізується і тоді, коли ми думаємо про наших коханих. Да, недарма кажуть від ненависті до любові. Проте відмінність цих двох почуттів в тому, що кохання робить передню кору півкуль менш активною. Тож критичне мислення і увага до помилок і поганих вчинків коханих знижуються. В той час, як в ненависті розум залишається, ну, більш-менш тверезим, та і навпаки, передня кора півкуль активізується, і ми жодну помилку, жодну обмовку, жодний вчинок не пропустимо. Та? Чому сьогодні відчувати ненависть є нормальним?
Ми еволюційно здатні ненавидіти людей чи групи людей, які становлять для нас загрозу. Ненависть дає нам сили знищити їх чи максимально від них ізолюватися. І ми бачимо, що цей процес наразі є дуже важливим. При цьому в межах групи своїх, да, ми відчуваємо солідарність, єдність, спорідненість, любов. Зараз ми потребуємо сил, щоб захищатись. Ненависть допомагає нашим Збройним силам, Т Р О, волонтерам вигравати цей непростий бій. А якщо ми з вами знаходимось в тилу, то дія ненависті, надання нам оцих сил короткострокова, а далі вона, як іржа, призводить до корозії нашої душі. Основне завдання тилу – зберігати мир, допомагати миру прийти якнайшвидше іншими методами, ніж тими, якими користуються наші військові. Якщо ми не збережемо цей мир, військовим нашим буде нема куди повертатись. Яку емоцію ви хочете розібрати завтра? Гнів, відразу, обурення, відторгнення? Голосуйте, будь ласка, в Instagram Food Criminals. І я прощаюсь з вами на сьогодні. До нових зустрічей завтра.